Организовать трансляцию.
Що сказати?
Именно нашего или
Пройшли перше читання ті правки, які ми вносили до закону, всі готували тут, які люди є, тут готували, і більше людей, і юристи, експерти, фахівці працювали дуже важко.
организовать трансляцию по ТНТ.
Пройшли перше читання в Верховній Раді, наткнулися на
Это точно.
Да.
альтернативний законопроект, ви знаєте, пана Томенка, який не був з самого початку законопроектом як таким, який мав би бути впроваджений.
Короче, сколько объем ЧЗ?
Він це знав, він робив це тільки для того, щоб зупинити той 1357, який ми готували.
Форма у вас лежит на электронной почте.
Сергій Олександрович, присоединяйтесь к нам.
Если что-то надо что-то менять.
Але після того була створена така велика робоча група, не наша, ті, що ми всі тут задіяні, а робоча група серед депутатів, які мали би взяти участь в цих нарадах на комітеті по свободі слова, які займаються нашими справами.
Для радио.
Два засідання вже було. На першому були представники деякі, самого пана Томенко не було, він не царське це діло, ви знаєте. Але хоча б деякі представники були. На другому засіданні, де були враховані всі ці зміни частково, які він пропонував, жодна людина з того боку не з'явилася.
Уже получили. Я после совещания.
Що стосується змін по пунктах, Ігор Розкладай мав би про це сказати, він підійде, я думаю, і він розкаже.
Да.
Там є дуже важливі зміни. Ну, що враховано по пунктах, знов-таки Ігор це розкаже. А ще була проведена на радіо, на НРКУ, було таке опитання невеличке, воно дуже цікаве. Я просто коротко хочу сказати, що найбільша проблема в відсутності інформації про всі зміни, які готуються, про все ще, що відбувається. І проблема в тому, що люди дізнаються про це в більшості своєї від колег, а не від вас, друзі мої, не від, не знаю, навіть не від директорів, не від тих, хто цим опікується і мав би доносити до людей всю цю інформацію. Найбільше, чого вони бояться, так скажемо, це втрат роботи, і вони ще також бояться того, що їх кваліфікація не відповідає вимогам суспільного. Вони про це дуже-дуже хвилюються. Але маю ще сказати, що більшість людей все ж таки за зміни тої системи, яка існує зараз. І це дає надію нам, що ми можемо з ними співпрацювати всі разом, що боятися не треба. Але я вже не знаю як, бо дуже багато нарікань на те, що немає інформації. Я ніяк не можу довести, і ви теж, може, не дуже то гарно це робите, що, ну, слухайте, ну ми ж відкриті, як ще треба кричати про всі ці зміни, які йдуть, які ми тут вирішуємо. Ну, наприклад, ви можете сприйняти по регіонах, кажу, хлопці там найбільш цим Турбуються, чи залишаться компанії в ефірах. Але це ж ви тут, ми з вами разом, це не Томенко, це ми з вами 2 місяці тому вже сказали, ніяких 10 хвилин. Ви ж пам'ятаєте, ви працюєте цілодобово і надалі залишиться також. Але і досі ця інформація тупо ходить по всіх листах, по всіх зверненнях до президента, я не знаю, до спортлото ще напишіть, бо це дивно, ви ж знаєте, що це не так. Але чомусь така інформація знов ходить і ходить. Доводьте до своїх робітників, що це не так. Ну скажіть вже, ми в березні планували то зараз, то в січні поїхати вже стартувати кампанію, їздити по регіонах і зустрічатися з вашими колективами, друзі, з вашими там по регіонах, по місцях, і розказувати, бо я більш просто не бачу іншого шляху. Але відклали до березня, тому що, скоріш за все, в лютому друге читання буде розглянуто. Ну, скоріш за все, так виходить процедурно. В цю п'ятницю буде останнє засідання робочої групи в комітеті. Після цього члени комітету мають підписати узгоджені вже правки. І після цього у вівторок це останній день, коли можна ці правки зареєструвати в Верховній Раді. А потім вже починається в них тиждень, в який вони роз'їжджаються по округах, потім сесійний тиждень ще там. Ну, тобто десь в лютому, скоріш за все, це станеться. В мене є враження, що це абсолютно політична справа вже. Після першого читання вже не стосується ані юридичних, ані експертних справ. Бо всі ці правки нікого не цікавлять. Просто політична справа. Тому від нас залежить багато, але ми продовжуємо просто ту роботу, яку ми робили. Бо тепер все це перекидається на політичний шар, так скажемо. Це і адміністрація президента, це і Кабінет міністрів, який підтримує, але в нього теж є питання, бо вони теж бачать, що, ну, скажімо так, флагман цих всіх справ, це хочемо ми чи не хочемо, це Перше національне. І по ньому вони бачать, що відбувається. А відбувається те, що жодна політична сила не має тут ніяких преференцій. Вони це теж бачать, вони теж не дуже задоволені цим, але це їх справа. І якщо Кабінет міністрів це вже зрозумів, я поки що не можу з'ясувати для себе, чи зрозумів це адміністрація президента, чи вона сприймає такі зміни, а вони єдиний шлях, який можливий, і все. Я абсолютно відверто з вами, ви знаєте, є точка зору така, що серед політиків і серед уряду, загалом уряду, не Кабмін я маю на увазі, що в військовий час, в такий бойовий час Ніби держава не може залишатися без впливу, важелів впливу, яким чомусь вони рахують обласні державні телерадіокомпанії. Це для мене трохи дивно, бо нібито ви стоїте на фронті захисту в перших рядах, я не знаю. І нібито ви є пропагандистами, які і контрпропагандистами. Чому вас так рахують, я не знаю. Ну, але така точка зору існує. Це крайня права, так скажемо, ястребина така точка зору, і вона має місце бути. Окей, побачимо, що станеться за ці 2-3 тижні найближчих, але я хочу сказати, ми не те, що не припиняємо робити те, що робили. Ми працюємо надалі точно так ж, як було і до того. Ми маємо ще знайти відповіді, в яких в нас немає. Одна з цих відповідей – це інфраструктура. І я ніяк не можу довести, що ми знов-таки її розробляємо з вами разом. А вони думають, що ми десь щось ховаємо і самі щось вирішуємо. Ну, такого не може бути просто. Ви ж знаєте, як я вас питаю постійно, скажіть мені. Одна з робочих груп, яка займається цим, і сьогодні Наталка Степанова тут, один із представників цієї групи, і щось буде, я сподіваюся.
Я буквально, да, 2 хвилини буквально.
Да. Ну, я поки почну тоді з Ігоря.
Ні, до Ігоря. Ігор потім по деталях розкаже.
Да.
Я хочу ще раз звернути увагу наших керівників обласних телерадіоорганізацій, що ті зміни до закону, які запропоновані на друге читання, передбачають три важливих аспекти. По-перше, ми ще раз наполягаємо, що це реорганізація, а не ліквідація телерадіокомпаній. Далі, ми вводимо пряму заборону на відчудження, передачу, приватизацію цілісних майнових комплексів, індивідуально визначеного нерухомого майна, незавершених капітальних будівництв. Крім того, на продаж акцій, які будуть внесені в статутний капітал цієї компанії. А також вводиться додаткове таке поняття, як регіональне телерадіомовлення. Тобто це дозволяє зберегти весь той творчий потенціал в регіонах і мовити 24 години на добу в регіонах. Тобто зберігаються повністю години мовлення. Ну, і зберігаються, по суті, штатні працівники, штатні посади. Тобто це три важливих аспекти, а все інше вже Ігор довесть ті нюанси до практики.
Да. І що маю додати? Ви точно почули це, хлопці? Ви і ми всі разом. Ну, по-перше, от точно так, як ми є зараз, ми так будемо працювати ще, ну, я не знаю, як мінімум 7, 8, 9 місяців. Це до того, як буде, ну, перше щось створено, таке, що дозволить навіть суто юридично змінити систему. Просто суто юридично. То точно, я думаю, що в цьому році, завдячуючи Томенкові, воно вже не станеться.
Так, щоб ми могли всі сказати, що це суспільне. Те, що він хотів. І дехто з вас, я точно знаю, після його виступу побіжав одразу, побіг до губернаторів з проханням викупити всі ці компанії в тому сенсі: візьміть нас під свою опеку. Ну, друзі, ви ж краще за мене, кожен з вас прекрасно розуміє, що це означає. Ви підпадаєте під мало того, що фінансування, а ще й ваші наглядові ради, які пропонував Томенко, будуть створені з місцевих діячів, в більшості своєї з депутатів місцевих рад та обласних рад. Вам хана одразу, ви жодного кроку не зможете зробити і ні про яке суспільне йтися не буде, ви це знаєте. Але біда в тому, що ви будете називатися суспільним в тому варіанті. І тоді це марнує і просто нищить всю ідею як таку. Так? Ви це розумієте. І якщо вас це влаштовує, друзі, ну я в це просто не вірю. Ви люди самостійні, ви будете керувати і надалі, але ви в нашому варіанті ви просто перестаєте залежати від них. Абсолютно. Ви, ну, вперше в житті у вас це відбудеться. Ви станете хозяєвами самі, володарями самі, ви будете вирішувати, що робити з вашими колективами. Думайте про це, а не думайте про те, що якийсь папа має вирішувати за вас. Ну, губернатори вам не батьки, ви ж це знаєте. Вони просто нехтують вами, і все життя так було, і буде надалі теж.